Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати так краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би продовжити тему подвійного удару. Це дуже важлива тема і взагалі тема тактики дуже важлива, особливо на початку. Ну, якщо тактика не функціонує, то не поможе жодна стратегія. Тому що тактична помилка часто дуже дорого коштує і може привести до або до мату, або до великих матеріальних втрат. Так що треба постійно займатися тактикою. Це необхідна умова для росту шахістів. І взагалі тактичні помилки допускають всі. Ну і я там в кінці покажу от пару прикладів, де навіть сильні майстри, гросмейстри, ну, допускають елементарні помилки в таких, так би мовити, не в складних ситуаціях, відносно складних ситуаціях. Ну, давайте перейдемо конкретно, подивимося на цю позицію. Е, важливо взагалі завжди фіксувати тактичні е, слабості. Наприклад, в даному випадку на еф сім е, тактична слабість. Е, можна одразу забрати туру. Білі також там стоять краще, але тут є хід, який одразу цю партію завершує. Е, ну і на е п'ять також. Раз напали, раз захистили. Так, тактична слабість — це є незахищена фігура, або раз напали, раз захистили, два напали, два захистили. Тобто важлива е, фігура. І також і тут е, проявляється геометричний мотив, який білі використали. Білі б'ють на е п'ять, жертвують слона. Йде потім ще одна жертва, ферзь аш вісім. І тепер виникає, так би мовити, вилка, коньова вилка. Це геометричний момент, треба завжди фіксувати ці вилки. На напад на дві фігури, шах, кроме відступати, і тільки кінь е п'ять, і забирається пішак на це п'ять, і білі тут легко перемагають. У цій позиції в чорних невдало розташований ферзь, і це білі, чорні, білі можна використати. Також використовуючи геометричні мотиви, вони грають тура а вісім, тепер бити туру не можна із-за шаху на еф три. Тут ферзь не може відходити, наприклад, ну, може відійти, там, наприклад, на е шість буде, ну, якщо на е шість, тоді буде тура а шість, якщо йде на це чотири, буде тоді тура це вісім. Ну, відходить на а два, ну, і тут б'ють білі турою. Ну, ферзя рідка ситуація, мало дуже полів, йому треба йти назад. Білі знову грає тура а вісім. Ну, тепер немає поля а два, приходиться йти на аш сім. І тепер білі перемагають ходом слона жі шість, заманюючи ферзя на мінне поле, і після тура а шість забирають ферзя і виграють партію.
В цій позиції білих потужні пішаки, до якого король не може підійти. Але одразу це ні до чого не приводить, тому що на де сім чорні грають король це сім. І тому, е, тому білі допомогою подвійного удару виловлюють е, типу, слона. Тепер на цей хід е, король це один сюди йти не може, і король бе два. Наприклад, якщо він йде на е чотири, тоді білі перемагають ходом де сім. Заманюють короля, і тепер після кінь е шість шах чорні змушені брати пішака і подвійний удар виграє. У випадку, якщо слон йде на поле замість чотири на жі шість, також білі виграють ходом де сім, і на король це сім вони дають шах. І тепер інакше буде ферзь, чорні змушені бити пішака, і після кінь еф вісім. Якщо слон слон би на аш вісім було, на сім було, то це те саме, так що тут білий кінь за допомогою подвійного удару перемагає. І це також позиція, яка дуже часто зустрічається, що кидається в очі незахищена тура на вісім, тактична слабість, і тепер використовують білі е, б'ють на еф шість, е, що тура не захищена, грають ферзь е чотири. Дуже часто цей момент зустрічається, такий мотив, нападається на а сім і на туру. Тому треба тут здатися. Ну, тепер перейдемо до таких більш трошки складніших прикладів. Тут також пішак на е шість, тактична слабість і геометричний мотив. Дуже подібно на першу позицію. Білі б'ють на е шість, заманюють слона і тепер використовують геометрію. Заманюють підволку короля, грають ферзь еф вісім. Вибору немає, треба бити. І після кінь е шість, кінь це сім, вони перемагають, висить пішак на де п'ять. Якщо його захищати, то буде кінь е вісім і в білих два задніх пішака, що в коньовому ендшпілі це автоматично означає, ну, виграну позицію. Так, тепер подивимось на цю позицію. Ну, здавалося б, рішення досить просте. Тут е, незахищений слон на це сім, тактична слабість. І є можливість зіграти так, пішак е сім також тактична слабість, слон дивиться на слона. Білі зіграли ферзь два, ну, партію грали два гросмейстра. Чорні е, зіграли же шість і, так би мовити, є таке поняття троянський кінь. Тут, так би мовити, троянський слон, <laughs> бити його не можна було, але білі вважали, що все це все логічно, вони виграють фігуру, але просто пропустили хід тура це вісім, попали таку пастку, тепер ферзь має відходити, і після відходу йде тура це один і Мат в два ходи, там єдиний хід, так, так, тура б'є еф один з матом. І я хотів би на кінець показати свою партію, яку для мене була дуже важлива партія. В цьому турнірі я виконав норму міжнародного майстра, свою, свою першу норму. І я грав проти сильного харківського майстра, який, це була єдина партія, він програв, і це була дуже така коротка мініатюра. Вона цікава ще теоретично. Я зіграв е п'ять, зіграв іспанську партію. Як правило, граю сицилійку, але, в принципі, підготував до цієї партії цікавий один варіант. Це такий варіант у львівського відомого майстра Володимира Бутуріна. Він над тим варіантом дуже довго працював. Рокіровка, і тепер б'ю, б'ють чорні на е чотири. Це такий відкритий варіант. Ну, нормальний хід де чотири, і, як правило, тут чорні грали бе п'ять, слон бе три, де п'ять, де слон е шість. Ну, цей варіант також часто застосовував Віктор Корчной в матчі проти Карпова. Дуже часто цей варіант зустрічався. Чорні тут мають активну фігурну гру. Цікавий варіант. Але ідея Бутуріна полягала в ході слон е сім. Справа в тому, що на тура е один тепер чорні грають бе п'ять. І якщо слон бе три, то після де п'ять дає слон е шість. Виявляється, що тура на е один стоїть неоптимально. І в цій позиції у білих немає жодної переваги. Тому в тому взагалі полягає ідея цього тої перестановки ходів, але білі можуть зіграти тут тура е чотири. Принциповий хід. Ну, треба сказати, мій суперник почав дуже довго думати, дуже багато часу він десь потратив там. На п'ятнадцятому ході вже потратив півтори години, у нього там потім лишилося півгодини до кінця партії. Ну, де п'ять, кінь б'є е п'ять. Це все було мені відомо, тура б'є е п'ять, тепер я повинен бити фігуру. Кінь це три, і ідея полягає в тому, що білі не цепляються з того пішака, вони грають, роблять рокіровку і грають на активних слонів, і в них активна така позиція. Тура б'є де п'ять, слон де шість. Оце, так би мовити, ця позиція. Досить хороша компенсація в чорних. Комп'ютер показує невеличку перевагу в білих. Ну, що тобі сказати, що чорні стоять без пішака, то це означає, що активність тут хороша. Е, ну, в цій позиції е, білі дуже, дуже довго думали і зіграли тут е, Тура аш п'ять, тому що я грав дуже швидко, і, звичайно, у нього було неприємне почуття, що ловить на якийсь варіант. В принципі, цей варіант я знав. І в цій позиції я зробив хід ферзь вісім, створивши загрозу. Е, перше тура на аш п'ять, е, є тут дві загрози. Зіграти десь еф п'ять, і тура себе почуває дуже незручно там у нас під пішаками. І є друга загроза, яку білі пропустила. Ну, це не, не складний хід, але просто справа в тому, що вже вони перебували в стресі, вони там були така дискомфорт такий, і вони пропустили досить простий хід. Білі тут зіграли де п'ять. І після ходу слон жі чотири я виграв туру, поставлю мат, і партія закінчилась в п'ятнадцять, вибачаюсь, чотирнадцять ходів. Ну, це, так би мовити, думаю, що була саме швидка поразка. Ну, це <laughs> в майстра це виграти дуже дуже складно, скажімо так. Це не типово, але з допомогою тактичного такого удару, подвійного удару, я виграв цю партію. Так що, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.